Капуста. Молода капуста, приблизно 500 грамів вага. Я буду нарізати всю капусту, тому що готую салат до обіду. Вирішила поділитись з вами. Це один із варіантів, бо я людина, яка їсть капусту майже кожен день, іноді по 2 рази в день. Нарізаю смужечками ось такими тоненькими. Миску взяла побільшого розміру, бо буду додавати ще інші інгредієнти, щоб було зручно все перемішувати. Цибуля. Я використовую цибулю червону, можна взяти зелену або білу ріпчату, але не беріть багато, трошки. В поєднанні з зеленим солодким горошком це буде дуже смачно, обов'язково додайте цибулю. А ось і зелений горошок. Цілу банку водичку злила, а горох до салата. В мене йогурт жирний 10%. Додаю 3-4 ложки, буду дивитись по салату. І якщо є бажання, додайте сметану. Це гірчиця. В мене ось така зерниста, якщо у вас звичайна, додайте просто трошки менше її. Мед. Мед змінює смак салату, раджу додати, якщо ви не їсте, звичайно, ви не додаєте, тому що мед, всі ми знаємо, це алерген, дуже сильний, один із. Оцет. Я використовую яблучний оцет. Перець за вашим смаком, сіль також за вашим смаком, приблизно чайну ложку солі я додаю і пів чайної ложки перцю. Все, тепер весь цей соус, спочатку розмішаю весь соус, всі інгредієнти, які насипала, а потім тільки буду змішувати весь салат, капусту, цибулю, так значно зручніше. Все, салат готовий, будь-до якої страви, хоч посмажили 2 яйця і готовий обід, або сніданок, або вечеря, це дуже швидко і смачно. Обов'язково куштуємо, якщо вам чогось недостатньо, ви це додаєте за вашим смаком. Я куштую, мене все влаштовує, я ж вже знаю цей салат, тому я знаю, що це по моїм смаковим. Тож, як завжди, смачного!